В Кіровограді мешканці багатоповерхівки по вулиці Волкова бояться жити у власному будинку. Будівлю постійно підтоплює. Через це вона просіла і руйнується. Вирішити проблему можна, кажуть місцеві. Для цього необхідно збудувати навколо багатоповерхівки відмостку, яка захищатиме його від води. Втім, двадцять років походів чиновницькими кабінетами результату не дали. За допомогою місцеві звернулись на гарячу лінію губернатора. Там пообіцяли питання взяти на контроль. Коли ж люди зможуть спати спокійно, дізнавався Ігор Токар.
Пожовклі стіни – це наслідки останньої повені. Мешканці будинку показують, вода потрапляє у підвал майже з усіх щілин бетонного перекриття.
Ви бачите, оце було все мокре, воно ще не висохло.
Вже з надвору показують, що відмостки у їхньому будинку майже немає. Через це стічні води проникають під фундамент, у підвал і підмивають будівлю.
Це закидали ми, щоб хоч як-небудь вода не текла. А це вся вода, яка тече з Волкова і оттуда, і оттуда, оце все йде в підвал. В підвал по коліна води кожен раз.
Мешканці бояться, що постійне підтоплення може призвести до руйнування будинку. У бездіяльності звинувачують КРЕП.
Мой муж был завдомом десять лет, я была десять лет завдомом. На протяжении этих двадцати лет мы постоянно ставим вопрос об отмостке нашего здания, потому что с каждым годом оно все больше садится, садится, садится.
У квітні минулого року пані Марія почула, як тріщать стіни будинку. Тоді звернулась до комунальників. Ті ж лише встановили контрольні маячки.
В той же день прийшли строїтелі і поставили маячки. Гіпсом замазали зверху бумажки і підписали. Проходить рік, і я до них звертаюся обратно. Чого ж не роблять, як ми просили ту отмостку, тому що дом продовжує сідати. Вони мені коротко, ясно відповіли, а ви що хочете? Щоб рука не влазить, а ми вам приходили і робили дом аварійний.
В управлінні житлово-комунального господарства міськради пояснюють, КРЕП бездіє, бо капітальний ремонт відмостки у тарифі не передбачений. З тих коштів, які сплачують люди, за рік вони можуть полагодити менше чотирьох квадратних метрів.
Послуга з відмощення будинку складає два відсотки від загальної кількості вимощення в рік. Це відповідно до нормативних тарифів, які затверджені. На даний час сума коштів сплачених, яка повинна була б сплачена мешканцями, складає чотириста сімдесят гривень.
Та така позиція комунальників людей не влаштовує. На їх думку, тут питання не в рентабельності тарифу, а в безпеці мешканців цієї багатоповерхівки.
Я сама строїтель і розумію, що таке значить для нашого дому отмостка. Саме головне, щоб вода не попала в підвал. А в нас в підвал попадає вода з усіх сторін, вокруг.
З проханням відремонтувати відмостку люди обійшли всі можливі інстанції. Поки чекають допомоги, самостійно склали кошторис на виконання робіт.
сімдесят тисяч з накладними, з накладними розходами Основання, бетон десять сантиметрів, все це висчитали. І всі приямки, вісім чи дев'ять приямків і два входи в підвал підняти. Це крайні, це отак.
Комунальники ж обіцяють, відмостку побудують. Втім, мешканці будинку передусім мають сплатити шість з половиною тисяч гривень боргу за квартплату. За ці кошти можна буде закупити будівельні матеріали.
Ми будемо відшукувати можливість виконати дані роботи, але в той же час, я ж кажу, тут за, лише за тої умови, коли даний будинок погасить хоча б на дев'яносто відсотків заборгованість, яка по цьому будинку. Ми вже зможемо іскати, вишукувати разом з КРЕПом інші надходження для виконання даних робіт.
Ігор Токар, Ілля Зільонкін, День за днем.